Усім привіт, друзі! В цьому короткому відео я хочу вам розповісти про амбасадорську програму від Sui, яку ви можете прийняти участь. Отож, як ви знаєте, був раніше набір, але він був припинений і зараз він знову возобновився. Ви можете подати заявку при посиланні Apply Now, там є складні питання, на які вам потрібно відповісти, ми на цьому зациклюватись не будемо. Взагалі, чому нам варто прийняти участь в амбасадорській програмі і які є ролі? Перше є ролі, тобто архетайпи, тобто educator – це той, хто поширюється з різними знаннями, гайдами і так далі. Тобто це той же самий плюс creator, але він має більші знання. Наступний це той же creator, який створює різноманітний контент для того, щоб публікувати останні анонси, розповідати про новини, переваги Sui і так далі. Наступне це архітект, тобто це люди, які будують ком'юніті і приносять людей разом, тобто, по суті, це будівники ком'юніті. І наступне це організатори, ті, які організовують різні заходи, івенти і так далі. Також ми бачимо, можемо так само тут натиснути "Прийняти участь". Що ми можемо робити? Створювати контент, створювати статті, гайди, пости в Twitter, твіттер-треди, меми різні, інфографіки, анімовані відео і так далі. Наступне це створювати івенти, проводити мітапи і допомагати в ком'юніті менеджменту, тобто це вже роль community building. Наступне education, тобто створювати презентації, розповідати людям через соціальні мережі про Sui, тобто такий більш технічний, наприклад, можна. Бо, наприклад, в контент креатора можна створювати і розважальний контент. І mentorship – це там, де ви допомагаєте для ком'юніті, по суті, ви той же ж модератор, ви спілкуєтеся в чатах. Отож, ми не знаємо точно, які в нас є умови, але ми можемо прийняти участь і там далі дивитися по ситуації. Набір орієнтується на 20-25 людей, можливо, трішки більше, ми будемо дивитися по ходу. Тому я раджу вам почати створювати контент або робити те, що ви вмієте, для того, щоб показати команді, що ви справді зацікавлені в амбасадорській програмі Sui. До зустрічі!